Сидоренко Руслан Миколайович народився 23 жовтня 1986 року в місті Новомиргороді Кіровоградської області. До 7 класу навчався у Новомиргородській загальноосвітній школі номер 1. З 8 класу навчався у Златопільській гімназії, яку закінчив у 2003 році. Після школи вступив до Одеського національного політехнічного університету. Під час навчання в університеті закінчив військову кафедру. З 2014 року воював на Донецькому напрямку, постійно перебуваючи в гарячих точках. 31 січня 2024 року загинув. За роки військової служби отримав звання лейтенант у 2010 році, командир взводу 2010 рік, замкомандира батальйону 2013 рік, заступник командира роти 2017 рік, командир роти 2018 рік, начальник служби військової частини 2019 рік, старший лейтенант 2012 рік, капітан 2015 рік, звання майор 2023 рік. Вічна пам'ять у наших серцях тим, хто пішов у безсмертя, і вічний їм спокій там.